Доброго здоров'я, колеги! Щиро вітаю, шановне товариство. 24 грудня сьогодні 2018 року. І оце в мене нарешті випало так півгодинки, щоб зняти оцей коротенький ролик. Не повірите, час такий щільний зараз. Дуже багато замовлень на альпійські вулики. Доводиться поспішати, а хлопцям треба всім терміново, як наче вже завтра почнеться цей сезон бджолярський. Ну, я їх розумію, понятно. А це я отримав посилочку. Уже деякий час вона в мене тут зберігається, не розпечатана. Ну, я знаю, що тут. Це мені прислав посилку Сергій Моргун з міста Харкова. В цій посилці мають бути упаковки для стільникового меду нового зразка. Ну, це ми зараз подивимося. А спочатку півхвилинки історії. Стільниковий мед, я вам скажу, це та стаття доходу на альпійській пасіці, яка завжди безпрограшна. Стільниковий мед є за будь-яких умов. І собі бджілки завжди гарантовано наносять. Ну, це стільниковий мед. Я отак от рамочки повномедні, запечатані стільникового меду. Оце я їх так для реалізації готую. Вони замотані в харчовий стрейч. Я для цих стільникового меду, для таких рамочок роблю шухлядки такі. От. Ну, це можна подивитись під відео, буде там посилання на цей ролик. А в цій комірчині у мене зберігається стільниковий мед, який не вдалося реалізувати цього року через відсутність упаковки. Рамочки складені в корпуси. Це все в поліпропіленових мішках в нових. І ці корпуси разом з мішковиною проморожені у морозильному ларі. Приблизно добу проморожувались кожна партія. До речі, оцей стільниковий мед в оцих шухлядках знають уже в багатьох точках Європи. Це я так хизуюсь, не хизуюсь, але є нагода похвалитись. Швейцарія, це, здається, перша адреса була Польща, Угорщина, Німеччина, само собою, ну, Чехія.
А на днях позвонив приятель, я йому робив вулики і ділився таким стільниковим медом, угощав його. На днях позвонив приятель, каже, я ж три шкатулочки послав у Майамі своєму сину. Там у них все є, а от стільникового меду, такого як в Україні, напевно, що точно немає. Так, ну це що стосується стільникового меду. А це нова упаковочка надійшла мені. Подивимося, що воно тут, як воно виглядає. Ну, оце таке. Такий мені пакуночок прийшов. Тут має бути 500 контейнерів. 550. Це я вже так заговарююсь. 50 контейнерів для рамочок стільникового меду. Ага, ну оце таке. Оце отака шухлядка. Доволі акуратно зроблена, красива. Тут надпис англійською, соти, а тут шестигранники теж соти. Так, ну приміряємося. Цю шухлядку Сергій Моргун робив спеціально під мою рамочку, під альпійську. Значить, отут от під плечики рамок є такі виямки. Оце якраз вона. О, ба, як вона гарно лягає. Точно зробив, молодець Сергій Ігорович. Оце так закривається. А тут що? Ага, тут такі кнопочки. І получається отакий от, як би його сказати, рідикюльчик, чемоданчик, <laughs> валізка. Дуже інтересно, красиво. О, Сергій Ігорович, вам спасибі за таку упаковочку. От зараз ми для зразка запакуємо кілька рамок. У мене ось тут є такі підготовлені. Я їх знаю, що це я друзям завтра відвезу, післязавтра під Новий рік. Хай буде їхнім діткам під ялинку такий подаруночок. От. Чому я заказав таку упаковочку Сергію Моргуну із міста Харкова? Це причин тут декілька. По-перше, оця, що я роблю, я її роблю 200-300 штук за зиму, кожну зиму. І мені не вистачає її на сезон. І у виготовленні вона дуже трудомістка, трудозатрати тут оглашенні, а я її не можу продати так, як вона того вартує. Продаю по 50 гривень шкатулочка така, шухлядка.
Хоча роботи тут вдвічі більше. Ну, ми ж розуміємо, що шухлядка не може коштувати дорожче, ніж вміст, ніж той самий мед, рамка меду. Тому я шукав такого виробника, хто б зробив таку із пластику шухлядку. І оце ми зустрілися, наші інтереси зустрілися на якійсь тусовці бджолярів. Здається, в будинку відпочинку Соїча це було на недавній зустрічі. І ми з Сергієм домовилися, що він зробить спеціально під альпійський мед отаку от шухлядочку. О, дивлюся і мені і любуюся, як тільки гарно зроблено. Як тільки гарно зроблено. От молодець. Тепер у мене 50 штук є. Значить, будуть питання про ціну. Ціна, тут, якщо я не помиляюсь, оголошена оптова гуртова ціна 38 гривень одна упаковочка, одна шухлядка. Це при за умови, що будуть замовляти 50 упаковочок таких. Роздрібна ціна, щось там більше 50 гривень. Хто буде зацікавлений, я дам адресу цього виробника Сергія Ігоровича Моргуна. І будете замовляти напряму. Я цим бізнесом перепродувати я не збираюся цим бізнесом займатися. Отже, поздравляю себе і моїх споживачів моєї продукції з моєї пасіки за такою новою упаковочкою. Клас. Скажи.